Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Історія а, телевізійна зірка Естонії, і це українець. шістнадцятирічний Гавриїл Сидорик переміг там у конкурсі талантів і став місцевою знаменитістю, як а, підкорив естонську публіку. Ви трошечки навіть його знаєте, тому що ми колись вмикалися саме з ним. А про що він мріє? Які здобутки мріє отримати і які звитяги вже у нього є? Яким ми пишаємося, Гавриїл, про нього історія.
Фортепіанний концерт Бетховена у виконанні шістнадцятирічного українця Гавриїла Сидорика під супровід симфонічного оркестру. Це відео естонського національного телеканалу Є Р Р, телевізійний конкурс «Класичні зірки». Цьогоріч його переможцем став українець.
На вулиці іноді вже пізнають люди. І загалом, я думаю, дуже багато людей тут мене знають, бо тут, ну, це шоу дуже популярне в Естонії. Навіть люди, які не, не дивляться телебачення, оце шоу вони дивляться.
Переможця визначало не лише професійне журі, а й глядачі. Гавриїл також отримав чотири спеціальні премії та став героєм усіх естонських ЗМІ.
У мене дуже багато інтерв'ю. Ще до цього, як, як переміг, вже дуже багато звали на концерти. Але зараз, ну, дійсно, вже треба, ну, вибирати, на які концерти грати, яких не грати, бо, ну, все не, просто не встигаю.
Гавриїл родом із Вишгорода, що на Київщині, почав грати на фортепіано з шести років. Каже, на навчанні наполягла мама і спершу займався неохоче. Але вже через півроку від музики хлопчика було не відірвати.
Я почав вчити багато мелодій там з мультиків, ну, дуже відомих таких мелодій. І потім я почав музику писати в сім років. І потім я один день сказав мамі, те, що я хочу грати або на гітарі, або на скрипці.
Нині він грає на кількох музичних інструментах, зокрема на флейті, скрипці та клавесині. Навчався у школі джазового та естрадного мистецтв у Києві та майже щодня їздив на заняття з Вишгорода до столиці.
Ну, доволі складно було їздити, бо це, ну, десь півтори години туди їздити. Забрало дуже багато часу. Але мені дуже подобалося завжди. У мене дуже хороші вчителя були. В
З початком повномасштабної війни Гавриїл із мамою виїхали з України. Спершу оселилися у Франції, бо мали друзів у Парижі. Там хлопець також навчався у музичній школі, але через півтора року вирішили переїхати в іншу країну.
Парижі, ну, не така серйозна система музики. Бо, ну, по-перше, в мене був тільки один урок е- на тиждень, сорок п'ять хвилин.
А ми знали, що в балтійських країнах система дуже схожа з нашою системою. І за цього ми подумали переїхати.
За два роки у Талліні Гавриїл встиг вивчити естонську мову та знайти нових друзів, також переважно музикантів. Він навчається у спеціалізованій школі музики та балету і більшість свого часу присвячує музиці.
Для мене музика – це порятунок, дійсно. Бо я думаю, що без музики я, ну, я би в депресію впав. Було дуже складно переживати самотність і всі новини ці з України, які були.
Гавриїл дуже сумує за батьком і старшими братами, які залишилися в Україні, а також за друзями та й загалом за українцями.
Бо у нас люди дуже теплі. Цей контакт зовсім інакший з українськими людьми. Я думаю, за це я більше всього сумую за людьми.
Розповідає, коли був маленьким, вигадував переважно драматичні та напружені мелодії, схожі на твори Бетховена. А в найскладніші періоди далеко від дому зазвичай пише дуже світлу та красиву музику. Нові мелодії часто вигадує й уві сні.
Але якось я їх зазвичай не запам'ятовую. Зазвичай я просто імпровізую. Я сажусь за фортепіано і починаю імпровізувати. І в якийсь момент у мене якась мелодія з'являється і починаю писати твір.
Відео, де грає, зокрема, й авторські твори, Гавриїл викладає на своєму ютуб-каналі. Каже, після перемоги на телевізійному конкурсі у нього додалося глядачів із різних країн. Зараз юний музикант понад усе мріє, щоб в Україні закінчилася війна. Планує вступати до консерваторії, продовжувати писати музику та грати свої твори з оркестром.
І загалом грати з усіма ансамблями свої твори. Все в житті якось пов'язано мене з музикою. Це просто як частина мого життя.
Так, друзі. Боже, так дивишся і думаєш, які, які е, талановиті, які прекрасні діти. І от такі ми вже е, говорили про дітей от з такими талантами. І щоразу, коли виринає така історія, ну це дуже круто.
Головне, що то вони українськість і Україну несуть там, де вони є, там, за кордоном показують свій талант і говорять про Україну. І це іще один інструмент, як вони вважають, їхній талант, їхні звитяги, їхні змагання, і ще один майданчик, і ще один простір для того, щоб розказувати правду про Україну, про ту війну, куди яку веде Росія проти нас.